Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, що зараз активно обговорюється в мережі. Розлучення відомої блогерки Сімбочки та співака Парфенюка, який має дві популярні пісні. У пари є спільна дитина Софійка, якій лише кілька місяців. Давайте дізнаємося, що вони самі прокоментували з цього приводу. Спочатку новину повідомила Сімба, заявивши, що вони планують розлучитися і більше не разом. Вона також зазначила, що хоче, аби для їхньої Софійки було комфортно, тому тато й мама будуть часто багато проводити часу разом задля її щастя. Пізніше пара зробила спільний пост в Інстаграм. У ньому вони не розкрили причини розлучення, але пояснили своє рішення так. Час розставляє все на свої місця. Ми дуже любимо один одного, бо є для кого. Однак для збереження нашого морального і духовного здоров'я, а також можливості працювати, творити і жити, ми вирішили відпустити одне одного. Ми залишаємося на зв'язку, виховуємо нашу доньку в любові і робимо все, щоб вона була щасливою. Часто ви зможете бачити нас разом, але не звертайте уваги на різні неправдиві новини в TikTok чи в інших соцмережах, це неправда. Просимо журналістів та підписників поважати наше рішення і не турбувати нас. Ми віримо, що все буде добре. Щодо причин розлучення, однією з можливих версій стала інформація з інтерв'ю Сімби. Вона розповіла про стосунки з продюсером, який, за її словами, змушував її зустрічатися з нею. Можливо, це стало однією з причин, яку пара не змогла подолати. Однак справжніх причин ніхто не знає.
Я дочекаюся цих чотирьох днів. Я хочу спокійно поговорити, бо речі ще тут. Я не дозволила комусь їхати сюди їх забирати. Я сказала, тільки Ілля повинен приїхати та їх забрати, якщо він так хоче. Я сподіваюся на розмову. І поки що подробиць я не можу ніяких розповідати, тільки зі згоди. Совмісний пост. Але я дуже сподіваюся, що я зможу повернути сім'ю, що все в нас буде добре і все буде добре просто.
А що думаєте ви? Чому, на вашу думку, це сталося? Як це вплине на маленьку Софійку? Пишіть свої думки в коментарях. Ну і підписуйтесь на канал, тут дуже багато цікавої інформації про блогерів, тому якщо тут буде дуже багато лайків, то я зніму наступне відео.